Добрий день. Як моя машинка?
Все зроблено, все дуже все працює, все гарно. Зараз.
Ой, як добре, скільки з мене?
Е, З вас три тисячі гривень.
Так, заміна масла п'ятсот гривень, заміна ремня тисяча гривень. Е, Прокатило п'ятсот гривень. А що таке прокатило п'ятсот гривень?
Так, не прокотило, вичоркуємо. З вас дві тисячі п'ятсот.
Ага. Ще раз скільки? Дві п'ятсот?
дві тисячі п'ятсот.
Дякую.